Вираження буде складено протокол.
А.
Хуліганство, ви в громадському місці, не матюкайте.
І ще починаю. Скажіть, будь ласка, ваше Гребелюк.
Ще скільки разів повторити. Перегляньте відео, ви записали, як ми говорив.
Я не записав.
Так.
Гребелюк, скажіть, будь ласка, ваше повне фамілії, ініціали, ім'я.
Дмитро Олександрович.
Фамілії, ініціали, не треба троїть.
Знімайте TikTok зі мною.
Та це не TikTok, я хочу знати ваше прізвище.
Я пред'явив посвідчення, я разів
Так ви що це кажете, що Гребелюк?
Дмитро
10
Так ви ж не
Олександрович.
представився.
даєте мені фоткати його, то повторіть, будь
Дмитро Олександрович.
То
ласка.
Дмитро
переписати треба було.
Ну то хорошо, скажіть мені, на камеру я перепишу потім.
Олександрович. Дмитро Олександрович, чуєте мене чи ні?
Зараз по черзі.
Переписуйте.
Давайте, давайте зі мною.
Ну, так скажіть, будь ласка, щоб я не записував.
Я з вами проводив розгляд справи.
Куди? Я ручку, бумажку запишу чи що?
Ручку і бумажку, да.
Вам розгляд справи
То
Дмитро Олександрович.
проводив мій напарник, ознайом.
скажіть мені, будь ласка, фамілію, ініціали, 18.3 виконати,
А ви...
Я вже виконав.
я вас прошу. І ще раз виконати 18.3.
Не буду я цього більше робити.
Посвідчення в розгорнутому вигляді.
Не буду я більше цього робити.
Дайте я.
Посвідчення в розгорнутому вигляді.
Не буду я більше цього робити.
Чого це ви не будете?
Дмитро Олександрович, чуєте чи ні?
Тому що я вже пред'явив.
Ви
Покажіть мені, я хочу
Уже показав,
чуєте чи ні?
переписати ваші дані, прізвище, ініціали.
уже показав, уже показав,
Я не
Нема чим зайняти людині
уже показав.
зафіксував.
зранку.
То ваші проблеми.
Прізвище, ініціали по батьку ваші, ще раз, 18.3.
Я пред'явив посвідчення. Я пред'явив посвідчення.
Де пред'явили? Ви нічого не показуєте зараз. Пред'явіть мені.
Так, Дмитро Олександрович.
А я що, зобов'язаний 100 разів пред'явити?
Скажіть мені ваше прізвище, ініціали по батьку, щоб я записав це собі, переписав.
То ви ж на камеру щойно говорили моє прізвище.
Гребелюк Василь Петрович, Василь я.
Василь Петрович.
Василь Петрович, рік народження.
Василь Петрович. Ще що вам потрібно? Сімейний стан, наявність дітей.
Дмитро Олександрович.
Василь Петрович чи Василь Олексійович?
Слухайте, Василь Петрович.
Василь Петрович.
Дмитро Олександрович.
Точно Василь Петрович?
Ходьте до мене.
Вам видніше, хто ви.
То я ж питаю.
Василь чи не Василь?
Ні, я вас нормально питаю, ви Василь Петрович?
Я нормально відповідаю.
Я Гребелюк прізвище тільки запам'ятав.
То ваші особисті проблеми.
Слухай.
Да, я інспектор поліції Панько Сергій Олександрович, виніс вам постанову за те, що ви здійснили рух по смузі громадського транспорту.
І ще раз, це оця, да?
Да, це ось ця смуга, он знак засніміть, вон, бачите?
Оцей знак чи оцей?
Да, обидва, вони, бачите, да, вони одинакові.
Обоє, да? Ага.
Так, дивіться, штраф за дане правопорушення становить 680 гривень. Ваші права я вам зачитав відповідно до статті 268, да.
Читали, да, читали.
Дивіться, копію бажаєте отримати постанову? Чи не бажаєте?
Конечно, конечно, конечно.
Прошу, тримайте.
Це копія у нас, да?
Це постанова, да, про ваше правопорушення. Рух.
О! Так, де подпись ставити?
Ось тут де галочка та тут. Хочете, ось ще раз вам, я не боюсь посвідчення, можете засняти.
Конечно, ви показуєте, я хочу, дивіться, я не публічна особа, я
Засняли? Ну, засняли. Дивіться, ось. Мені знімають, мене не знімають, мені все одно.
понимаю.
Тримайте. Ось сюди галочка.
Оп, це...
Просто ви в даній ситуації, я вам скажу, трішки не праві. Я вам пояснив, хто сюди має право заїхати. Комендатура військова, працівники вокзалу.
Да.
Гарного вам дня, не порушуйте більше.
Дайте мені, будь ласка, заставку, я прошу вас як поліцейського 18.3, щоб він мені показав своє посвідчення і повторив прізвище ініціали.
Щасливо. Так. Дивіться, я проводив з вами розгляд справи, я вам своє посвідчення пред'явив, ви його засняли.
Ага.
Все, ви зрозуміли.
А хто казав, стекло зараз буду ламати?
До тої особи, ще раз.
Хто казав, що стекло будемо ламати?
Ну, бо ви не виконували законні вимоги працівника поліції.
Будемо ламати стекло зараз поїти.
Ви не пред'являли посвідчення, не надавали реєстраційний.
Зараз машину в штрафплощадку.
Ні, це я вам не казав.
Ну, товариш вас сказав.
Ну, то ви вже поспілкувалися.
Ну, так я хочу його сфотографувати, да.
Я ось з приводу постанови я з вами поспілкувався. Ви зрозуміли, 10 днів на оскарження, 15 днів на сплату. В разі несплати буде подвоєна сума штрафу.
Да,
Все зрозуміло?
Ну, це я вже знаю.
Все, прибирайте транспортний засіб, щоб зараз не забрали його. Їздять від КМДА евакуатори, його можуть зараз звідси забрати.
Я понял. Як його звати?
Да.
Василь Петрович чи як? Чи Петро Васильович?
Підійдіть, запитайте.
Та він не хоче говорити зі мною.
Та він вам показував посвідчення.
Я розумію, Гребелюк я запам'ятав.
Він вам три рази показував посвідчення своє.
Ну, ви знаєте, стан афекту, ефекту є.
Ви чуєте? Ну то треба було відразу переписати, а не емоційно реагувати на.